Сьогодні, друзі, двадцять п'яте січня. Ми знаходимося в спортивному залі Борисполі. Відбудеться чемпіонат пристоличної громади. Героям слава! Зразу на поле виходять наша команда ПЕРЕЯСЛАВ і ДЮСШ Бориспіль. Вітання усім. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім хлопцям грати. Команди готові. Друзі, табла немає. Так що будемо без табла вести трансляцію, а рахунок буде у кінці. Перша подачка, Влад. Зразу буде свисточок. Свисточок. От судді. І пошли. Пошли. На прогрів. один ноль. один ноль ПЕРЕЯСЛАВ. Подачка. Пошла. Пошла. Підстрибують щось. Ух! По одненькому. два один за Переяславом. Рахунок, рахунок можемо згубити десь по дорозі. Але що там? Підвисає. Ні. Ні. три один. ПЕРЕЯСЛАВ. Трошки прогрів маленький. ДЮСШ. два три. Беруть. Беруть. Достають, переводять. Що там по три? Єсть. Движеться рахуночок. Движеться. Чотири. Три. Поле. П'ять, три.
Ого. Ого, шість три. Движеться рахуночок, движеться. А, не береться сім три. Пошов. Ой, мали. Гріють. чотири сім. Борисполь. Хороша подача. І хороший удар з прийомом. А там, а там прогріли. Восьмий. Восьмий від Переяслава. Табло вже принесли. Так що вісім чотири. Повисмикували. Хороший. <laughs> Хе-хе-хе. Юра. дев'ять чотири. Десять. Чотири. Пошов. Ні. Витягли. І блок. Блок заблочений. Одинадцять чотири. Юра. М'якенько, м'якенько. Напрягу немає. Акуратненько блок. Ні, ні. П'ять, одинадцять. Бориспіль. Не хоче. А схотів. Шість одинадцять. Узято. Узято і отдато. Вадим. М'якенький. Е, доставничок. Сім дванадцять. Бориспіль.
Оно-но. На ходу, на ходу, на льоту. тринадцять сім. Достали. Перевели. А на посудить. Юсковець. Вихватили. Уже пізно. Пізно. чотирнадцятий Переяслава. Подачка. Пошла. Пошла. І далеко. п'ятнадцять сім. п'ятнадцять сім движеться партієчка. Переяслав. ДЮСШ Бориспіль. Хороше! Хороше. шістнадцять сім. Пішов помаленьку. Рушає. Хлопчики достають. Влад. Йо. вісім шістнадцять. Борисполь. Прийом, Владик. Підбив, підбив. сімнадцять вісім. сімнадцять вісім. Влад. Ні-ні-ні-ні, не переводиться. Що там? Далекою даже і мимо. Мимо. дев'ятнадцять вісім. Перша партія торохтить. Торохтить. Хлопці. О! По портрету чи цей по потолку. По потолку двадцятий. Переяслава подача. Перевод. Що там? А там беруть. І там блокують. І там блокують, там беруть. Пошов. Пошов, Владик. Двадцять другий. Ще одненький.
Ні. дев'ять двадцять два. Борисполь. Ого, кручений мимо. Мимо. Попробуємо. Не мимо. Ех, ех, підступненько. Ех. <laughs> Хороший, двадцять четвертий, тепер контрольний. Контрольний. Суддя засвистав, засвистун. Ні, контролячка спрацювала. Перша партія за Переяславом. Переход площадочки. Зараз почнеться другенька, другенька партійка. Щось там, щось там по, поконференціювали. І зразу почнемо. Дюс. Дюш Борисполь. Друга партія почалася. О! Прогрів. Пошов одненький за Переяслав. Ждемо й дальше. Ходьбу. Те, що ходить. Оп! Ні, ні. Хлопчики. Нахлобучили один. Нахлобучили. Один-один. Борисполь. Ух ти! Йо! Хороший, хороший. Жирненький. Два один Переяслав. Беруть. Беруть. Акуратно переводять. Мимо. Три один. Друга партія. Переяслав. Легеньке. Легеньке. Не проходять. Два-три Борисполь. Ой, по три. Заводяться. Заводяться. Хлопчики. Що там?
Перехват на подльоті. Ой-ой-ой, заблочили. По чотири. По чотири Борисполь Переяслав, друга партія. Хлопчики трошки. Хлопчики трошки. Підігровують. Підігривовують. П'ять чотири Переяслав. М'якесенько. Ой, м'якесенько. А? На? На тобі і мені. І мені, і тобі. А там. Ой-ой-ой. Блок от блоча. Хороший. По п'ятероці. Борисполь. Беруть і не добирають. Не відбирають. Шість. П'ять. Переяслав. Ага. Ага. Блокують. А хитруна пропускають. Сім п'ять Переяслав. Хитруні побольше сюди. Наскид. Наскид. Оно-но. Оно-но. Наскид хороший. Восьмий. Бач, як бомба. Шість вісім. Борисполь. Беруть. Оно! Оно! Из зоны влияния. Влад. Перевод. О! Коротенький. Бестренький. Рятівничок. Десять шість, Влад. Ага. Ага, ножка. Ножка і ручка. От вам і догравать. Догравать, перекривать. І гатить. І гатить, друзі. Одинадцять шість, друга партія, Переяслав.
Ач, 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 ач. Хороший. дванадцять шість. Який блок. Заблочний. Ач. Хитруни. Ух ти! Хороший. Беруть і їх. Беруть. А таке не беруть. Таке ні-ні-ні, хлопчики. тринадцять шість Переяслав. Не хоче лізти. А ладно, подає. Подає, одно подає. Набираємо очки. Набираємо. сім чотирнадцять. Подача пош... пошла. Оно-но. Перехватив. І відправив далеко. Далеко. Подальше. п'ятнадцять сім Переяслав. Е. Потолочок. шістнадцять сім Переяслав. Замах хороший. Хороший. І що там? Що там? У кубку впало. вісім, шістнадцять. Підхватили. Ні-ні-ні-ні-ні. дев'ять шістнадцять. Ага. Ножками помагають. Ножками. Хороший. Що то? Що то затягнули? Затягнули. Треба потужний хлопочок. Потужний хлопок. Хлопок лежачий не береться. От Переяслава. сімнадцять дев'ять. Що там? А там? Калина росте. Чебак, там все нормально, друзі. вісімнадцятий прильот Переяславський. У Борисполь. Що там?
Беруть. Беруть. Оно-но, оно-но, босяки. Ой, хороше. Хороше десять. Вісімнадцять. БОРИСПОЛЬ. ДЮСШ. Оп! Тільки черк. Черк. Хороший. дев'ятнадцять десять. ПЕРЕЯСЛАВ. Оно-но. Оно. Карусель. Карусель. одинадцять дев'ятнадцять. БОРИСПОЛЬ. Оп! Хто там? А там дванадцятий за БОРИСПОЛЬ. І подачка їхня пошла, пошла, як сестричка в школу. Тринадцята. Знов, знов веде, веде в школу. БОРИСПОЛЬ тринадцять дев'ятнадцять. Ух ти, чуть школа не закрита була. чотирнадцять дев'ятнадцять. БОРИСПОЛЬ підтягується. Ах ти, ах. Ах ти, ах. Хороше. двадцять один чотирнадцять. Трошки. Трошки. Піддурюють. Піддурюють. Або засинають. Засинають. Так мов ні. Ах, далеченько. Беруть. І там беруть. Ну-ну. Хорошо. Бачите. Ножки. Ножки, Влад! двадцять чотири чотирнадцять. Контрольний другої партії від Переяслава. Оля Пуха пройшла. Молодіж. Хлопнули. п'ятнадцять двадцять чотири. Хлопнули. Іш. Ще раз. Хлопочок. шістнадцять двадцять чотири. А коли ж? Коли ж?
О! Хлопочок. Ох, називається двадцять п'ятий за Переяславом. Дивимося третю, третю партійку. А третьої партії не буде, друзі. Бо якщо дві, значить вже дві. Вже дві. Дякуємо і удачі всім. Молодці.